Ти думаєш, всі оружие є, є тут до фронту? Нема.
Отже, Міндаугас Йонушас – литовський амбасадор гуманізму і самопризначений парамедик, людина, яка так глибоко вжилася в роль героя, що заплуталася, для кого саме працює – для Зе Ес У, своєї репутації чи власного банківського додатку.
Ти диви, що робить.
двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на війні загинула парамедикиня Ірина Цибух. І Йонушас на всі свої соцмережі голосно заявив, що долучається до українського війська. Під враженням були всі – від підписників у Фейсбуці до бійців на фронті. У Литві він навіть створив благодійний фонд «Бонітатем» і поставив перед собою амбітну мету – зібрати мільйон євро на допомогу Україні. Слава героя докотилась і до Литви. Тоді активізувалися місцеві колеги та почали доносити до українців зовсім іншу інформацію. Всі гроші, які призначались для благодійного фонду «Бонітатем», йшли не на офіційні рахунки, а на особистий PayPal Міндаугаса.
Скільки вам заплатила, що ти тут?
Але десь по дорозі, мабуть, цю мету збило грошове торнадо. Йонушаса здуло. Здобути любов йому так і не вдалося. А от щодо грошей є запитання.